От сильний духом, сила волі, сила волі, такий перелом важкий, переламані ребра, травма голови. Але Сергій вже хоче йти до роботи.
Пан Сергій – лікар-психотерапевт зі стажем вісімнадцять років. В п'ятницю зранку працював на своєму робочому місці в тій самій лікарні, в яку влучила ракета. Розповідає, встиг почути тільки шум і одразу опинився під завалами.
Не міг нічим пошевелити, але мене врятувало тільки те, що у мене одна рука була на поверхні. Я схопив цеглину, ну, щось, якийсь кирпич, і став стукати. І тільки так мене знайшли. Так би, мабуть, мене вже не було.
У Сергія важка травма голови, поламані ребра, поламані кістки таза, стегно. Але він відновлюється, і ми завтра плануємо переводити в відділення травматології. Ось, на жаль, такий, знаєте, він мужній чоловік, але такий, звісно,
Не, свободно.
свободно, да? Обов'язково потрібний протез.
Пан Дмитро – військовий у відставці. На свій поважний вік у вісімдесят років частенько бігав на стадіоні біля психіатричної лікарні. Того ранку вийшов прогулятися та набрати води. Повертаючись додому, проходив повз місце влучання ракети. Каже, почув свист та побачив шматок уламка, який летів прямо на нього.
Коли вот это случилось, то я не почувствовал, що руку это отхватило і ранило. Питався встати. Я вижу, що не получается, я вже лежу в крові весь і так далі. И потом, спасибо, этот самый молниеносно, минут, наверное, ну максимум через пять-шесть минут скорая помощь. Максимум. И, ну, в течение где-то от аварии через пятнадцать минут уже был в операционном зале.
До обласної лікарні в той день доставили семеро поранених. Троє з них отримали травми середньої тяжкості. Їм надали всю необхідну допомогу і далі лікують амбулаторно, додають медики.
Там в одної дівчинки є поранення очей, ми її перевели в докол, але таких важких травм, як от ми показуємо, як переломи кісток тазу, як переломи ребер, переломи стегна, там, слава Богу, не було. Там були враження поверхні, і після первинної хірургічної обробки ми їх відпустили додому.
Пацієнти хоч і у тяжкому стані, але вже потроху одужують. Розповідають, мріють скоріше побачити родину та про те, аби ворог нарешті полишив наші землі.
Это один идиот, вот тот карлик, вот тот придурок, понимаешь, это мания величия Россия, все тут и Европу до России, и, короче, натворил он, барбос, вот этих всех бед и несчастий, и, и Всьому народу.
Сыночка, у меня телевидение, я тебя очень люблю. Ты просил, чтобы я тебе передал привет. Ты у меня самый настоящий мужчина. Смерть ворогам.
Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.